Усім привіт! Вітаємо вас на каналі C два O Interior. І сьогодні ми зробимо вам детальний огляд дизайнерської кухні, яку зробила наша команда. Ця кухня знаходиться в заміському будинку і займає вісім погонних метрів. У ній вісімнадцять висувних ящиків, дві сушарки, чотири метри робочої поверхні і стільниця з акрилу. Мені дуже сильно подобається, як вона йде з продовженням до вікна. Ну що, давайте оглянемо її детальніше. Ця кухня робилася під господиню, яка любить і вміє готувати для великої родини. Побажання замовниці – світла, сучасна кухня з практичних матеріалів та зручною фурнітурою, і щоб було зручно зберігати запаси та посуд. Фасад низу кухні виконаний з удару міцного ем де еф Rovizio Crystal з алюмінієвою ручкою Ferrofiori, яка розділяє фасад низу на дві частини, тим самим утворюючи одну лінію. Фасад верху кухні виконаний з ем де еф фарбованого, що дозволяє зробити декоративне фрезерування, яке дає ефект глибини та заломлення відбитого світла. Одним словом, красота! Стільниця та стінова панель зроблені з акрилового каменю. Це дуже теплий і дуже практичний матеріал, який за потреби завжди підлягає реставрації. А ще тут немає жодних стиків. Стільниця входить до самого вікна, і там можна поставити квіти або якесь декорування. Основні зони для зберігання посуду та всього необхідного для приготування знаходяться недалеко одна від одної. Тим самим, коли ви готуєте, у вас все завжди під рукою. Далі у нас пенальна група. Це холодильник з пеналом, з духовкою і мікрохвильовкою і висувними ящиками для зберігання кухонного приладдя. Далі зона варильної поверхні. В нас тут є витяжка, до речі, зашумоізольована нами. Ось тут кнопка для керування підсвічуванням. Ліворуч і праворуч від витяжки у нас тумби з відкривними фасадами. Знизу висувні ящики. У зоні варильної поверхні є сім ящиків для зберігання усього необхідного для готування їжі. А ось тут ви бачите спеціальну панельку, яка закриває піддон для відведення гарячого повітря з індукціонної варильної поверхні. Нам також вдалося реалізувати місце для декору. Це шафка зі скляним фасадом, і в ній можна зберігати вишуканий посуд, келихи або пляшки з алкоголем. Надовго вони там не затримаються. Всередині шафи вбудоване лед підсвічування, яке дуже ефектно виглядає ввечері.
Далі зона мийки. І тут багато всього. Ну, по-перше, це велика і зручна мийка. По-друге, ми завжди комплектуємо з усіма нашими кухнями алюмінієвий піддон для захисту від води. Праворуч у нас посудомийка. І це нереально зручно, коли посудомийка і мийка розташовані на одній лінії. Дві сушарки. Одна у верхньому модулі, друга у висувній шухляді поруч із посудомийкою. Місце дозволяє, чому ні. В одній ж сушарці може лежати повсякденний посуд, в іншій може зберігатися посуд для якихось заходів. Далі розташована низка об'ємних висувних ящиків для зберігання кухонних приладів вагою до шістдесяти п'яти кілограмів. Взагалі на кухні поєднано три конфігурації ящиків для оптимізації бюджету. Всі ящики зроблені на базі фурнітури Блюм. І завершує конструкцію пенал, в який вбудовані висувні ящики. Вони для того, щоб зберігати якісь запаси, банки з крупами, приправи. І тут є двохзонне підсвічування. Воно вмикається, коли ми відкриваємо один із фасадів. Загалом, кухня вийшла досить вишуканою, ергономічною та вмісткою. У такій кухні буде дуже приємно перебувати, зручно готувати та навіть приймати гостей. За додатковою інформацією та допомогою у підборі будь-яких меблів ви можете звертатися до нас у C два O interior. Залишайте свої лайки, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути у курсі усіх новинок у сфері дизайну та меблевих рішень. До зустрічі! Побачимось!